Усім привіт! Мене звати Надя, рада бачити тебе на своєму каналі. Вже десь близько двох тижнів назад я в інстаграмі просила задавати мені запитання, які вас цікавлять. Я їх заскрінила, тому що вони пропадають. І тепер на Ютубі є нова функція, і є, так би мовити, така стрічка, і ви можете її гортати, і там можна виставляти просто фото, якісь питання, обговорення. І я теж тут на Ютубі вас просила задавати мені запитання, і дехто все-таки залишив мені їх. Вже пройшов десь тиждень, просто не було часу знімати, якось було не до того. І зараз нарешті сіла і вам повідповідаю. Так, давайте почнемо з інстаграму. Я заскрінила тоді запитання, бо вони пропадають. І зараз я їх знайду і вам повідповідаю. Скільки раз фарбувала волосся? М-м, якщо чесно, я не знаю відповіді на це запитання. Пофарбувалася вперше я в чотирнадцять років, повністю вибілила своє волосся. Насправді, з одної сторони, я шкодую, що я це зробила, тому що в мене було шикарне волосся. Пізніше я досить часто фарбувалася з того часу, постійно, я постійно була блондинкою, ще була рудою. Дивіться фотографії. Темною я ніколи не була. Зараз я досить часто роблю міліровку, просту звичайну міліровку, але якось останнім часом я вирішила вже не робити. Остання моя міліровка була така досить легенька, не було такого дуже сильного переходу, і вже я не малювалася. І, в принципі, поки що не планую, хочу відпустити своє волосся. Я знаю, що воно буде густіше, здоровіше, і довжина буде довшою. Тому я хочу відростити спочатку своє, а тоді знову зробити міліровку. Які плани на дві тисячі дев'ятнадцятий рік? Насправді планів є дуже багато, я навіть вперше їх всіх записала і вже зараз починаю їх виконувати, а ділитися з кимось такими особистими планами, я думаю, що не варто. Ви завжди робите укладку? У вас так гарно виглядає волосся, що ви з ним робите? Я би не сказала, що в мене завжди гарно виглядає волосся. Мені здається, що воно завжди стерчить в різні боки, я постійно його поправляю, бо мені здається, що воно погано лежить. І я би мріяла навчитися робити якісь укладки, але я не вмію, і плойки в мене нема. Раніше колись вирівнювала, але це дуже псує волосся, тому я перестала це робити. В принципі, в мене і так рівне волосся. Нічого не роблю. Ви з чоловіком хочете ще дітей? Звичайно, хочемо. Дуже би хотіли донечку, але зараз ем, трішки ще не час. Я не буду загадувати, коли це станеться, але поки що Не час. Скільки вам років? До речі, дуже багато було запитань, і до мене зверталися саме на ви. І мені якось трошки було це неприємно. Мені двадцять три роки стукнуло в листопаді. Якщо чесно, мені самій не віриться, і мені здається, що мені ну, максимум дев'ятнадцять. Який догляд для волосся використовуєш? Мені подарували ось такий шампунь. Він такий, якби як мило виглядає. І він повністю натуральний. Мені дуже він зараз сподобався, волосся якесь краще, слухняніше, гладеньке. І завжди я користуюся вже декілька років бальзамом, маскою від Калос. Привіт, які саме курси ти проходила по макіяжу і де? Я проходила курси у Львові, курси Іванни Пиріг. Вибирала я курси потім, які знаходилися просто ближче до мене, тому що в мене на той час була маленька дитина, і я не могла дуже далеко кудись піти і залишити його на довгий час. Ці квіти – це в тебе справжнє тату чи це перебивачка? Це в мене справжнє тату. Я ось, можете подивитися, як воно виглядає, дуже ним задоволена, воно якось мені доповнило мій надпис. І я навіть зняла відео, як знімала плівку цей момент, і навіть можу вам зараз показати. Я дуже задоволена цим тату, рада, що його зробила. І поки не планую робити ще тату, але, можливо, з часом, коли щось цікавеньке мені прийде в голову, тоді обов'язково зроблю. В інстаграмі запитання закінчились, тепер перейдемо до Ютубу. Ютубу чи Ютубу, не знаю. Мені більше подобається казати Ютуб. Чим вдохновляєшся? Я надихаюся музикою, надихаюся різними гарними людьми, гарними відео. А також книги надихають. Насправді багато що може надихнути. І той самий Інстаграм, подорожі і багато іншого. Скільки часу проводиш за монтажем? Я думаю, що десь від години. В принципі, ось таке відео, як це зараз ви дивитеся, я думаю, буду монтувати максимум годину. Десь завжди я витрачаю годинку, дві, ну максимум три, але я не знаю, ну це дуже рідко. Так, якщо не секрет, скільки тобі років і чому ти така гарна? Я аж засоромилась. Дякую, дуже приємно. Чому я така гарна, не знаю, треба подякувати батькам. А скільки мені років, я вже казала, мені двадцять три. Цікаво, на скільки років я виглядаю для вас, тому що було багато запитань про те, скільки ж мені років. Який фільм чи серіал ти порадила і чому? Важке запитання, тому що я багато фільмів дивилася, і в мене все перемішалося. Таке, щоб виділити, ну так важко мені, якщо чесно. Серіали теж є дуже багато класних серіалів.
Чорне дзеркало, прикольний. А взагалі мій улюблений серіал, який мені ніколи не набридне, який я передивляюся вже протягом, напевно, десяти років без перестанку, це «Друзі». Як потрібно доглядати за волоссям, щоб воно не випадало? Дивлячись, яке у вас випадіння, у вас може бути просто фа... У вас може бути просто фаза випадіння, це нормально, вона триває там декілька тижнів і просто волосся оновлюється, це добре. Переважно воно припадає на осінь і весну. Якщо у вас постійно випадає, і взагалі нормою є сто волосин в день, а якщо у вас постійно дуже багато випадає, от ви так проводите і у вас на руці багато волосся, то краще вже звернутися до лікаря і, напевно, бракує якихось вітамінів, і тут вже косметичні засоби навряд чи допоможуть. Ну що ж, це були всі запитання, які ви мені залишали. Дякую за те, що це робите, і за те, що я маю змогу знімати такі відео, і ви маєте змогу познайомитися зі мною ближче, дізнатися щось нове, щось цікаве для вас. І я буду частенько робити такі пости там на Ютубі, ви шукайте. Якщо зайти на мій канал, то там є така кнопочка «Спільнота», натискайте туди, і я там деколи виставляю різні фотографії, щось у вас питаю. І мені здається, що мало хто знає про це, про цю нову функцію Ютубу, тому відповідей ваших дуже мало. І я би хотіла більше з вами спілкуватися, знайомитися, тому намагайтеся мені все-таки там відписувати, дивитися, стежити за новинами, і мені буде дуже-дуже приємно. Дякую за те, що подивилися це відео. Усім па-па, усім добра, бобра.